Друзі, я зараз знаходжуся на подвір'ї коледжу. Це коледж, в якому молоді люди вивчають різні робітничі професії, але також він проводить і курси для тих, хто хоче вивчити англійську мову як свою другу мову. Я навчаюся тут вже півроку і хотів трошки сказати про те, що я особисто дуже люблю вчитися. Знаєте, Ісус збирав біля себе учнів, тих, які могли перейняти від нього і потім передати далі. Тому надихаю всіх вас також, не переставайте вчитися, ставте собі виклики в тому, щоб освоїти якісь нові знання. Зараз я пожинаю насправді хороший плід від того всього, що сіяв раніше в своєму житті. Відколи я почав навчатися в школі, в ліцеї, в університеті, потім пройшов, я думаю, безліч різноманітних курсів, відвідав конференції, тренінги і здобував якісь знання, проходячи онлайн семінари, вебінари. Все це воно дало якийсь такий певний добрий багаж знань і навиків, які я сьогодні можу застосовувати і на робочому місці, і також і в розвитку бізнесу. Тому підбадьорюю вас, знаходьте можливість, щоб навчатися. Це дасть вам добрий прорив і добрий розвиток в майбутньому. Гарного